Привіт-привіт усім привіт! Вітаю вас, друзі, на каналі Платтятерапія. Безмежно рада вас вітати в новій колекції. Сьогодні нова колекція, в якій ви побачите костюмчики. Отже, сьогодні будуть костюми, колекція з сукнями буде згодом. Тож, друзі, щоб не пропустити нові відео, підпишіться на канал, натискайте вподобайку і ви першими будете отримувати від YouTube сповіщення про вихід нових відео. Отже, в цій колекції будуть тільки костюми. Забігаючи наперед, і як завжди, я вам розказую дуже важливу інформацію на початку відео. Отже, перше – це умови покупки. Для того, щоб купити річ, яка вам подобається, робіть скріншот з цього відео та надсилайте мені е, цей скріншот у Viber. Номер Viber знаходиться в описі під відео. Що вам потрібно зробити? В правому, якщо ви не бачите мій номер телефона, в правому кутку відео натисніть три крапочки або стрілочку, і вам відкриється повний опис. Також, друзі, відразу в описі є вся інформація. Це порядковий номер речі, її довжина, наприклад, штанів чи світшоту, вказані також деякі заміри. Також, що дуже важливо, вказана наявність. Тобто відразу, як тільки в мене хтось буде купувати річ, я її з опису прибираю. Тож для вас дуже зручно, що ви, відкривши опис, відразу бачите, є річ, яка вам подобається, чи вона вже продана. Це дуже зручно. Отже, оплата на рахунок Приватбанку, речі ми висилаємо тільки новою поштою, тільки по Україні. Друзі, всі речі ексклюзивні моєї авторської роботи. Враховуйте те, що я виступаю в ролі манекену, тому що речі я шию не на себе, а для вас. Вони дуже зручні та класні. Отже, починаємо! Бажаю вам всім гарного настрою, вже весняного. Хай у вас все-все-все буде гаразд. І почну я ось з цього зеленого костюму, який на мені. Дуже красивий колір весняної трави, гарна обробка горловини, тканина якісна, вона з начісом. Підходить на березень, а він в нас прогнозується холодним. І також на початок квітня, хоча, хоча ну, вже весна, і нам все рівно буде хотітися якогось тепла і затишку. Отже, роздивляємось, друзі, костюм. Він складається зі світшоту крою оверсайз та штанів палаццо, які з кишенями, і тут йдуть защіпи, як імітація стрілок. Враховуйте, що довжина штанів вказана по боковому шву, тобто звідси вниз, це довжина по боковому шву, і довжина по внутрішньому шву звідси сюди, для того, щоб ви могли порівняти з вашими речами і зрозуміти, чи підходить вам довжина. Костюми розраховані на середній та більш високий зріст, тобто не на маленький зріст. Тобто, ну, ви можете їх підвернути або ж підшити. Дивіться, на мені одягнуті речі, це я також на початку відео хочу вам показати. Вони не мого розміру, хоча цей костюм іде як оверсайз. Чому він оверсайз? Дивіться, тут пані навіть набагато більше, ніж я, сюди поміститься. Це правда, як по штанцях, так і по світшоту, адже ці костюми оверсайз. Талія тут на резинці, посадку я роблю високу, для того, щоб в штанах вам зручно було сидіти. Друзі, це буде про всі речі. Також тут світшот, зверніть увагу, що він вільного покрою. І рукава саме в цьому виробі. Значить, рукав буде вказаний, довжина, оскільки тут спущена лінія плеча, від верхньої точки плеча вниз, отак от буде вказана довжина рукава, тому що класичної пройми, як ви бачите, тут нема. Ось такий, друзі, костюм, він чудовий, вартує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Можна носити як зі спортивним взуттям, так це можуть бути у вас чобітки, навіть це може бути взуття в стилі Мері Джейн, яке зараз дуже популярно. Також це можуть бути грубі мартінси, все що завгодно. Цей джемпер можна носити ось таким чином, і у вас буде мати вигляд, начебто це е, навіть не костюмчик, а комбінезон. Ось такий затишний костюм, і, як я вже сказала, тканина має невеликий начіс. Тобто вона тепла, затишна і підходить як на зараз, так і на весну. Дуже милий комплект, друзі, складається зі світшоту. Тут є ось такі мусіндри, котики і клубочки з ниток. Значить, світшот цей дуже широкий крій оверсайз, він з начісом, тепленький, підходить на ранню весну і також на зараз. Але він не супер-супер товстий. Дуже красиві котики, під нього комплект темно-синього кольору штанці, вони такого класичного фасону, йдуть з кишенями. Їх також можна стилізувати з класичним взуттям. Тобто ці речі ви можете носити окремо. Також е, є, є можливість у вас замовити окремо. Окремо світшот, окремо штани. Друзі, якщо ви замовляєте окремо, то вартість світшоту дев'ятсот вісімдесят гривень, вартість штанів сімсот п'ятдесят гривень. А акція на цей комплект, якщо ви замовляєте разом світшот і штани, то ви отримаєте дві речі за тисячу триста п'ятдесят гривень. Ось така чудова акція, друзі. Звісно, що комплектом краще і можна стилізувати ці речі разом. Світшот оверсайз, а по штанцям дивіться розміри в описі під відео.
Друзі, класнючий, дуже класний для настрою комплект в стилі Ральф Лорен з ведмедиком, з ведмежам. Це не дитячий костюм, а дорослий. Точно мінус п'ятнадцять років вам гарантовано. Ну і гарний настрій для вас і для оточуючих. Виконаний з якісної тканини, вона йде з начісом, тобто підходить на зараз і на початок весни. Складається зі світшоту оверсайз. Він досить таки широкий, та штанів в стилі палаццо, вони також широкі, зручні, з кишенями, на високій посадці, ну не на супервисокій, а висока посадка, гумка, всередину вставлена шнурівка. Штани по типу палаццо, вони прямі і мають декоративні ось такі елементи, як стрілочки. Вони мало помітні, але свій ефект дають для того, щоб виглядати стрункішою. Можна носити разом, можна, звісно, окремо міксувати ці речі. Штани будуть дуже гарний мати вигляд з сорочкою. Також ви можете під цей світшот надягати сорочку, в принципі, будь-якого кольору. Друзі, костюмчик дуже зручний, вартує дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Повсякденний костюм для гарного настрою складається зі світшоту, з ось таким термопринтом ведмедика. Горловина, її можна робити більш високою, якщо, наприклад, вітер або холодно, або підвертати і буде мати вигляд як звичайного світшота. Світшот або ж джемпер крою такого широкого вільного оверсайз і має ось тут розріз. Цей світшот можна надягати зі спідницею, під низ надягати, наприклад, сорочку або якийсь біленький лонг, що вам подобається. Штани йдуть прямого крою, як палаццо, вони такі трошки отут приталені на бедрах. Такий костюмчик більш сексі, я б сказала, на нього. Дуже класна тканина, вона без начісу, має назву Angora Soft Teddy, вона злегка таки, як букльована. Ця тканина супер як на зараз, так і на весну. От, вона без начісу, без нічого, але ви в ній не змерзнете, тканина гарненька, дихаюча, і вартість цього комплекту дев'ятсот тридцять п'ять гривень. Дуже зручний костюм, він весняний, виконаний із повністю натурального трикотажу. Це двонитка петля турецького виробника, дуже якісна, темно-синя. І тут принт, зверніть увагу, тай-дай. Оригінальна фурнітура, бальман, тобто костюм в стилі бальман. Роздивляємось.
Класичний, штанці класичні, це не палаццо, вони такі прямі, просто штани, їх, до речі, можна буде носити з будь-яким взуттям. Ідуть на ось такій середньовисокій посадці, мають кишені, світшот оверсайз, до речі, оцю манжетку можна заховати сюди. Так? І він, світшот має вільний крій, широкі рукава, daddy, teddy style, daddy, teddy. Ну, ви зрозуміли, рукав діда, друзі. Я називаю на цей рукав рукав діда. Дуже зручний костюм, затишний, підходить на весну, також можна на зараз. Під низ ви можете надягнути і якісь капронові колготки, якщо дуже холодно. Ну, в принципі, він досить таки затишний. Ціна цього костюма тисяча вісімдесят дев'ять гривень. Дуже-дуже класний комплект. Складається зі світшоту. Ось він на мені, це повністю натуральний трикотаж. Синтетики немає тут зовсім, він дуже зносостійкий та дуже якісний. Давайте ближче вам покажу його фактуру. Тут такий як фотопринт, ранкове, якесь таке небо або поле, щось дуже-дуже чудове. Світшотик з красивою обробкою горловини, повністю є відстрочка і манжети виконані з каш-корсе. Штани такі, як ви бачили в попередньому комплекті, це тай-дай, теж повністю натуральний трикотаж, мають кишені, вони йдуть просто прямого крою, як класичні штани. Вартість цього комплекту тисяча сто двадцять гривень. Дуже класний, дуже підходить на кожен день, він затишний, буде вас радувати. Ну і звісно, що ці речі ви можете носити окремо. Тобто світшот поєднувати з джинсами, ці штани поєднувати з сорочкою, з лонгом, светром, з чим забажаєте. Друзі, дуже класний комплект, ефектний, неймовірно. Можливо, на камері він трохи яскравіший червоний. Ні, це колір просто вишневий, червоної вишні, тобто він не яскравий червоний. Трикотаж з назвою Жакард дуже м'який, приємний до тіла, підходить на весну, зараз також можна. Складається цей комплект зі штанів палаццо на середній посадочці з кишенями та ось такого кардигану з поясом. В кардигана є розрізи по боках та пояс. Значить, можна носити без поясу, просто як накидальну річ, міксувати з іншими речами. Мені подобається червоний в поєднанні з білим. Це дуже ефектно завжди. Це завжди ефектно. Також червоний з сірим, червоний гарно виглядає з темно-коричневим, а також з деякими відтінками рудого. Це завжди класно, ну і, звісно, що бежевий. Ось такий вигляд має, ну, кофтина просто сама звичайна і без, наприклад, просто штани. От те, що я казала, що ви можете носити просто з якоюсь білою кофтиною.
Якщо навіть влітку буде погода прохолодна, то ці штани можна навіть сміливо влітку носити, адже тканина тут не парить, вона натуральна, тому що буває, що влітку досить таки прохолодно. Кишені має ось таку посадку. Вона не супер висока, але вона досить таки зручна. І саме круте в цьому комплекті – це його вартість. Друзі, він вартує всього-навсього дев'ятсот десять гривень. Друзі, просто неймовірніший комплект. Чому? Тому що тут дуже крута тканина, якість просто ну, перфекто, дуже класна. В неї, в цій тканини за рахунок принту, здається, що це оксамит або ж такий замшевий ефект. Колір мокко. Виконано в стилі Макс Мара. Тут є защіп і повністю відстрочка всіх елементів. Кашкорса, тобто оця манжетна резинка, вона в тон самої тканини. Іде ось такий жилет діда, широкий. В мене, до речі, під низом багато одягу, майка, кофтина. Це все я не знімала, щоб вам показати, що він об'ємний і прекрасно під низ ви можете надягати будь-які ваші речі. Звісно, що кофта може бути з довгим рукавом. Штани йдуть на високій посадці, палаццо з кишенями, гумка і ще є тут шнурівка. Штани, на мій зріст, вони ну, задовгі, але в принципі стилізація така може бути. Дуже класний костюм. Ця тканина, вона йде з начісом або ж на флісі, тобто на зараз і на початок весни, коли прохолодно, під низ колодки можна не одягати, тому що тканина ця дуже затишна. Вартість саме цього комплекту тисяча сто п'ятдесят гривень. Друзі, комплект з цієї ж неймовірної тканини тільки зі світшотом. В стилі Макс Мара, тобто все так, як в дизайнера Макс Мара, я це взяла, також втілила цю ідею в свій цей комплект, він неймовірний. Тканина ця дуже зносостійка, вона не буде давати катишок, вам костюм цей буде служити дуже довго. Кашкорсе в тон, відстрочка, дуже зручний. Цей комплект іде зі світшотом, світшот такий більш подовжений, прямий. Штани на високій посадочці з гумкою, з кишенями, палаццо на зараз і на початок весни те, що треба. За рахунок кольору можна міксувати з будь-яким одягом і підійде багатьом, тому що колір є дуже базовим і універсальним. А за рахунок оцього тайдаю ефекту він здається оксамитовим, як я вже казала, або ж таким замшевим навіть. Вартість цього комплекту, що на мені, тисяча п'ятсот шістдесят гривень.
Зручний повсякденний комплект, він підходить для дому, для прогулянок, для занять спортом, йогою. Можна його одягати куди завгодно, він вже більш весняний. Зроблений з дуже якісної ось такої мембранної тканини, вона дихає, пропускає вологу, тобто ви в ній не спаритесь. Друзі, костюм дуже-дуже якісний, не буде давати катишок, тканина просто ну, супер. Тут є термопринт, ось такий. І роздивляємось, складається з легінсів або ж лосіни та ось така укорочена футболочка або кроп-топ. Можна надягати як разом, так і міксувати, наприклад, білий у вас буде топ або майка, що завгодно, друзі. Костюм дуже зручний, в ньому зручно сидіти, нагинатися, лежати, танцювати, що завгодно. Вартує він дев'ятсот вісімдесят гривень. Дуже зручний, еластичний. Дивіться, я ось вам показую, що він і на іншу пані, яка буде більша за мене, підійде. За рахунок того, що матеріал дуже еластичний, от буквально як, знаєте, що легінси або ж капронові колготи. Тут іде широкий крій, висока посадка, тобто костюмчик дуже-дуже ефектний. Також ви можете його просто взяти і надягати вдома весною. Друзі, це вся колекція. Я маю надію, що вам речі сподобались. Натискайте вподобайки для тих, хто бажає придбати. Робите скріншот і надсилаєте мені у Viber, адже замовлення приймаю я лише у Viber. Під відео в коментарях я замовлення не приймаю, лише у Viber особисто. На цьому подякувала вам. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Бувайте здорові, всім пока!